Декілька слів про нормативно-правову базу. На сьогоднішній день в Україні процес проведення консультацій найбільш врегульований для органів виконавчої влади. Так, постановою Кабінету міністрів від третього листопада дві тисячі десятого року номер дев'ятсот дев'яносто шість затверджений порядок проведення консультацій з громадськістю з питань формування та реалізації державної політики. Крім того, спеціальними нормативно-правовими актами врегульовуються особливості проведення консультацій з громадськістю або громадського обговорення щодо використання ядерної енергії та радіаційної безпеки, розміщення, проєктування, будівництва ядерних установок та об'єктів, призначених для поводження з радіоактивними відходами, що мають загальнодержавне значення, проєктів містобудівної документації тощо. Закон України про основні засади державної регуляторної політики в господарській діяльності передбачає оприлюднення проєктів регуляторних актів для отримання пропозицій і зауважень від фізичних та юридичних осіб, а також їх об'єднань. Умовно, процес проведення консультацій можна поділити на чотири етапи: ініціювання, планування, проведення та аналіз проведення. Як ми говорили раніше, консультації мають проводитися на всіх етапах формування та реалізації державної політики. Ініціювати консультації мають органи державної влади. Крім того, відповідно до порядку проведення консультацій, затвердженого постановою дев'ятсот дев'яносто шість, у разі, коли пропозиція щодо проведення консультацій надійшла не менш ніж від трьох інститутів громадянського суспільства, такі консультації проводяться обов'язково. На обговорення можуть виноситися проблемні питання, що потребують рішення для пошуку шляхів їх вирішення. Проекти державної політики, державних рішень, проекти актів або їх окремі положення, наприклад, найбільш дискусійні, результати впровадження рішень. Відповідно до порядку, затвердженого постановою уряду номер дев'ятсот дев'яносто шість, консультації з громадськістю проводяться з питань, що стосуються суспільно-економічного розвитку держави, реалізації та захисту прав і свобод громадян, задоволення їх політичних, економічних, соціальних, культурних та інших інтересів. Обов'язковими для обговорення є питання та рішення, що стосуються конституційних прав, свобод та обов'язків громадян, стосуються їх життєвих інтерес-, інтересів, в тому числі впливають на стан довкілля.
Крім того, це рішення, які передбачають провадження регуляторної діяльності у певній сфері, визначають стратегічні цілі, пріоритети або завдання у відповідній сфері державного управління. Зокрема, йдеться про проекти державних і регіональних програм економічного, соціального, культурного розвитку, рішення стосовно їх виконання. Крім того, це рішення, які стосуються інтересів територіальних громад, здійснення повноважень місцевого самоврядування, які делеговані органам виконавчої влади відповідними радами. Також рішення, в яких визначається порядок надання адміністративних послуг, які стосуються правового статусу громадських об'єднань або їх фінансування, діяльності. Також обов'язковими для обговорення є рішення, що передбачають надання пільг чи встановлення обмежень для суб'єктів господарювання, інститутів громадянського суспільства. Крім того, обов'язковими для обговорення є питання, що стосуються витрачання бюджетних коштів, зокрема звіти головних розпорядників бюджетних коштів за минулий рік, а також інші рішення та питання, що визначені в порядку проведення консультацій з громадськістю. Щороку органи виконавчої влади мають складати орієнтовний план проведення консультацій з громадськістю. Він складається з урахуванням програми діяльності уряду, програми соціально-економічного розвитку, планів законопроектних робіт, регіональних програм, плану роботи органу виконавчої влади. Річний план має бути обговорений з громадськістю, крім того, він має затверджуватися до початку року і після затвердження має бути оприлюдненим на офіційному веб-сайті органу виконавчої влади або в інший спосіб. Річний план має, зокрема, містити питання, що будуть обговорюватися, назви проекти рішень, пропоновані форми, формати проведення консультацій щодо визначених питань. Крім того, бажано зазначати орієнтовні строки проведення консультацій для кожного питання, а також контактні дані, за якими можна дізнатися додаткову інформацію. Орган виконавчої влади може ініціювати проведення консультацій з громадськістю і не передбачених орієнтовним річним планом, виходячи з результатів аналізу ситуації у певній сфері, завдань, визначених актами законодавства, які були прийняті після затвердження річного плану, за результатами аналізу звернень громадян, інститутів громадянського суспільства, суб'єктів господарювання, а також за результатами моніторингу засобів масової інформації.